Це шпиталь у нас. І е, сьогодні у нас тут чергують наші волонтери. Ось так вони все приготували. Термопот наш працює. І ангел нас оберігає. У нас сьогодні чергують Наталя і Дмитро. Наталія, скажіть, будь ласка, що ви тут робите?
Допомагаємо пораненим хлопцям.
В чому заключається ваша допомога?
Одягти, покормити, побалакати, відправити, підтримати.
Підтримати.
От.
Я знаю, що Дмитро часто допомагає перевдягатися і митися. Буває таке, так?
Так, якщо цьому, цьому є потреба, звичайно, допомагаю.
А як ви прийшли сюди? Вас хтось спонукав до цього?
Ні, ми почули, що потрібна допомога в шпиталі, прийшли допомогти, як і кожна людина.
Доброго дня, доброго дня. А ви з якого міста взагалі?
Ми місцеві.
Що значить місцеві? Ви тут народилися?
Місто Бахмут!
Ми,
Так.
Народилися і тут вирісли, виросли.
Так.
ми не хочемо оголошувати своє місце знаходження.
Так уже і так всі знають нас.
Та отож, ми, ми вже давно в списках значимося, що вже оголошено.
Так, в списках на, на, на небі там вже поставили вам такі гарні плюсики.
Ні, ну.
Та це не, не, не в цьому річ. Ми в яких би списках не були, ми не дуже боїмось цього.
Бо це наша земля і наша армія.
Угу.
Так, ми з чотирнадцятого року не боялись, не боїмося і зараз.
Ми їх.
Да. Що ще скажете?
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Так.
Перемагаємо!
А як же?
Ось обід сьогодні смачний принесли. Дуже гарно на кухні готують дівчата. Ось е, мікрохвильовка, чайник. Це все поприносили наші місцеві.
Света. І оце печиво, пряники сьогодні Света, воєнний волонтер, привезла нам.
О, Світочка, військовий волонтер, привезла оце. Оце такі смачні дуже кабачки. Дуже смачні точно. Були огурці, ті огірки. Це нам передали хлопці з піхоти для шпиталю. Ось тут є смаколики, друзі ваші, які ви передавали, і яблука, і разовий посуд. І все пристосовано для того, щоб було, було зручно. Ну, можливо, це не дуже красиво заглядати в кастрюлі, але просто подивіться, ну, надзвичайно смачно воно, дуже запашне і дуже смачно виглядає. Ось ще, ой, дуже гарний рис такий, теж запах такий дуже гарний.
Ти от сюди подивись.
І м'ясо.
О, а тут яке м'ясо! Ой-ой-ой, як смачно! Дякуємо всім поварам, лікарям, волонтерам. Нехай буде скоріша наша перемога. Бахмут – це українське місто.
Безперечно.
Без так і буде.